Хочу сказати, дай Бог, щоб ми так жили, як співаємо. Ісус, ти найкращий друг. Ніщо тебе не замінить. Ти самий важливий в моєму житті. Нема більше нічого важливішого в моєму житті, тільки ти, Ісус. То так легко співати, так добре співати. А дійсно, наше життя, воно показує. Він тобі друг, він тобі найкращий друг. Ніщо не замінить Ісуса в твоєму житті, дійсно. Дай, Господи, щоб так було і у мене, і в кожного, друзі, із нас. Бо Він дійсно доказав своїм життям, що Він є друг. І доказує до цього часу. Написано в Слові Господньому, що Він є ходатай Нового Завіту. Навіть коли людина паде, проходить гріховно, живе гріховно, Ісус молиться перед Отцем: Отець, помилуй, помилуй, не погуби, дай ще рік, а може два. А можливо, людина зрозуміє, покається, зміниться. Він ходатайствує за тебе і за мене. Тому, друзі, дійсно, Ісус свою любов, свою дружбу, Він показує ділом. І дуже хочеться, щоб ми, називаючися Його ім'ям, бо ми говоримо, ми християни, співаємо таку пісню, Він нас зробив рідними, нас зовуть християни, ми носимо на собі ім'я Ісуса Христа. І дай Господь дійсно, щоб цей Господь наш Ісус, Він був найкращим нашим другом. Ісусові слава! Алілуя! Хай буде Його ім'я благословене. Там на небесах Його славлять. Написано, небесні, земні і преісподні всі Йому поклоняться. Бо Він є начальник життя. Бо коли людина помре, то через те, що Ісус помер на Голгофі, вона воскресне. І якщо вона посвятила своє життя Господові, вона не просто воскресне, вона буде в небесах із Отцем Небесним. Слава Господу і за то, друзі. Я буду ще ділитися декількома думками. Хочу поговорити на одну тему. Щось схоже я трошки раніше вже й говорив, але я розумію, що це важливо і актуально, і потрібно. Почну я із того, що прочитаю Євангеліє Луки, 13 розділ, я прочитаю 10, 11 віршик, а потім 16. Розповідається певна історія. В одній із синагог він, тобто Ісус Христос, навчав у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатися. 18 років жінка хвора, скорчена.
Ісус прийшов проповідувати в суботу в синагозі, Він розказує, Він бачить ту людину замучену, 18 років вона страждає. І написано, фарисеї почали дивитися на нього, чи він ісцелить в суботу, чи не ісцелить. Вони не розуміли суботу, вони з суботу зробили якісь неправильні правила, придумали до суботи. І вони думали, от якщо ісцелить, ми його накажемо. І Ісус говорить таку думку. Каже, якщо у вас в суботу щось впаде в яму, хіба ви залишите страждати? І далі він каже, 16-й віршик, а цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана, ось уже 18-й рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній? Знаєте, я хочу зараз не про фарисеїв говорити, не про їхні правила. Я хочу нашу увагу на дві фрази такі звернути. Ісус каже, цю жінку зв'язав сатана. Ісус не пояснює, як це сталося. Чи через гріхи батьків, чи через її гріхи. Він говорить, у неї в житті біда, но сатана постарався цю біду привести в життя людини. Він це зробив. І другу думку хочу звернути увагу. Ісус каже, чи не належить визволити цю людину? Ісус каже, ну і зробив, да й зробив. Ні, Він каже, мені належить допомогти цій людині. Йому не байдуже, що людину зв'язав сатана, йому не байдуже. І він каже, мені належить допомогти. Друзі, ви знаєте, що Слово Господнє нам пояснює, що диявол ненавидить людей. Він старається через наші гріхи, через нашу немудрість зробити певні проблеми в нашому житті. Комусь із здоров'ям, комусь в сімейному питанні, да будь-де він старається зв'язати, зробити проблему для людини. Я далі буду говорити, для чого він це робить. Але я хочу сьогодні звернути нашу увагу на найбільш таку, або одну із найбільших проблем, або найбільшу проблему. Або найбільшу проблему, на яку диявол цілиться. І я хочу прочитати 18 розділ, 15 віршик, це буде притчі Соломона. Ось що найважливіше вразити для диявола, яка його основна ціль, чому він робить те чи інше. Дивіться, я прочитаю. Дух людини переносить її немочі, а вражений дух, хто може підкріпити його? Соломон говорить, що людина може перенести свої немочі. От в мене в житті або в тебе в житті є певні трудності. Но ми, людина сильна духом, вона це понесе. Ну, так да й так, не біда. Вона бере і понесе ті немочі. Але Соломон говорить, А вражений дух, хто може підкріпити його? Бо людина може нести свої немочі або трудності рівно до того моменту, допоки її дух міцний, вона стійка. І от диявол старається цими трудностями не просто принести трудності, а вразити людський дух. Давайте я наведу приклад. Іов, книга Йова. Страшні речі прийшли в його життя. 10 дітей померло. Померло в один день 10 дітей. Все добро, яке він мав, було зруйноване в один день. У нього не залишилося нічого доброго в житті. Навіть здоров'я було вражене його. І при тому всьому, маючи міцний дух, він це все проходить. Він не накладає на себе руки, він не робить, він не проклинає Господа. Дивіться, велика біда в житті людини, но маючи стійкість в дусі своєму, він може то все пронести. Но коли ми дивимося про ту саму ситуацію на нього і на його дружину, отут ми бачимо, яка різниця в людському дусі. Якщо Іов, його дух іще поки що не вражений, то при тих всіх трудностях він все-таки стоїть. А якщо дух дружини вражений, вона йому каже, дивіться, вони проживають однакові проблеми, навіть у Йова ще більше проблем, тому що він хворіє, а вона ні. І вона йому каже, прокляни Бога і умри. Друзі, я хочу нашу увагу звернути на то, диявол старається зламати людський дух. У когось маленькі проблеми, але він життя не знає. Він думає, нащо жити? Хтось дивиться на нього, думає, мені би твої проблеми. Але його дух вражений. І оце ціль диявольська – вразити людський дух. Чому його така ціль, друзі? Знаєте, я хочу ще, можливо, скажу одну історію, я про неї вже раніше й говорив. Мені довелося бачити одну жінку, яка в 16 років вона осліпла. Я вже розказував про це. Їй було 16 років, її подружка підлила їй якийсь чай отруйний, і та осліпла. А потім через кілька років її паралізувало, і вона стала лежачою людиною. Просто уявіть собі. Сліпа і лежача людина. Ну що гірше можна ще придумати? Сліпа лежача людина. І ми прийшли її навідати, ми там деякі, деякі речі для неї принесли. І вона із миром в серці, і з такою легкою посмішкою довіри Господові, вона каже: Ісус мене любить.
Я думав їй говорити слова утішення, а вона мені каже, Ісус мене любить. Ісус тебе любить? Ти сліпа, паралізована з 16 років. Їй вже на той час було десь біля 70 років. Но в людини в серці мир і радість. І не тому, що вона психічно хвора, вона не психічно хвора. Її дух збережений, її дух проносить її немочі. Він, оті всі негаразди, які є в її житті, вона їх несе. Тут в когось телефон упав, або машину поцарапали, або ще щось. Розумієте, людина вже все, в депресії, як то пережити? Чому? Тому що вражений людський дух. І от, друзі, я буду сьогодні говорити про те, як не дозволити дияволові вразити свій дух, а якщо він у тебе вражений, як його полікувати? Знаєте, я хочу ще таку думку звернути, чому диявол, чому це кінцева ціль диявола? Бо тільки тоді ти будеш нещасливий. Розумієте, якщо в тебе є якісь трудності, но твій дух не вражений, ти дивишся на це і думаєш собі, ну і не біда, а в когось ще гірше. І ти, в принципі, маєш мир в серці, навіть при трудностях. Но коли вразив диявол твій дух, ти нещаслива людина, ти страждаєш, ти мучишся. І це то, що він хоче, щоб люди мучилися. Дивися, тобі зарплату урізали. Дивися, ти опять захворів. І людина, щоб людина мучилася. І знаєте, коли вражається людський дух, людина починає падати духовно. В її серце приходить незадоволення, нарікання, вона починає гніватися, злитися. Вона вражена. І люди, які біля неї, і вони страждають від неї. Якщо вразив диявол твій або мій дух, і я ходжу незадоволений і злий, ті, що біля мене, вони теж получать порцію від мене. Моєго позитива або негатива, моїх слів. І він старається вразити людину, щоб ти мучився, щоб ти страждав, і щоб другі люди через тебе страждали. Він старається це зробити, щоб в твоєму серці прийшов гнів, злість, щоб ти потрохи почав робити гріх. Дивіться, багато людей чому починають пити, або вживати наркотики, або ще якісь речі робити. Тому що їхній дух, він вражений, вони не можуть, вони нещасні, вони мучаться. І вони стараються якось від цього втекти. І от допоки диявол не вразить людський дух, у людини є проблеми, є негаразди в житті, але вона йде. Вона береться твердо і вона йде за Господом. Но як тільки зламав він людину, людина нещасна, робить навколо себе людей нещасних, робить гріх, Якщо колись щось і робила для слави Господньої, вона перестає Богові служити. Не може людина з враженим духом, яка не задоволена своїм життям і Богом, служити Господові від щирого серця. Вона паралізована. І от диявол старається, друзі, оце принести в наше життя. Через негаразди, через людей, які до тебе неправильно віднеслися, через обставини, які прийшли в твоє життя, зламати твій дух. І от Соломон каже, я на це ще і ще раз акцентую увагу. Найбільша біда – це зламаний дух. Люди закінчують життя самогубством. Не тому, що їхні питання невирішувальні, тому що їхній дух зламаний. Вони нещасні і не можуть більше це терпіти. І от, друзі, я сьогодні хочу нам декілька думок сказати, нагадати з Біблії, щоб ми берегли себе, щоб ми берегли свій дух від цього. Тому що лише тільки ти починаєш замічати в своєму серці роздратування, незадоволення своїм життям, якусь апатію. Знаєте, в світі це по-різному називають. Депресія, апатія, розбитість, розчарованість. Лиш тільки ти починаєш це бачити, значить до твого духа добралися. І чекай поганих плодів. І от, друзі, щоб не впасти в цей стан, треба вчитися від Господа. Знаєте, я не здарма прочитав, що Ісус прийшов до жінки, яка 18 років була хвора, і Він її зцілив. І йому було не байдуже, що вона страждає. Він каже, хіба не належить цій людині допомогти? Ісус хоче і тобі, і мені допомогти. Він так само говорить, хіба не належить цій людині, яка розбита духом, яка зламана, допомогти? І знаєте, дуже би просто сказати, я би міг сказати, просто треба прийти до Ісуса. Но це така завуальована фраза, що до кінця нічого і не понятно. Що значить стати на коліна, що зробити? Як мені прийти до Ісуса Христа? І, друзі, я хочу прочитати нам декілька віршів із 72-го псалма. Саша в суботу ввечері про це проповідував. Я трошки нагадаю. 72-й псалом – це псалом Асафа, це людина Божа. Людина Божа переживає велике розчарування. В принципі, він не розуміє, що відбувається, йому недобре. Він страждає. Я прочитаю. Псалом Асафа, який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого. До чистих серцем. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не поскользнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо немає їм страждання, і до смерті їхньої міцні сили їхні. Асаф дивиться, і він каже, я ще б трошки б я упав. Він просто відчуває, що він розбивається. Він розбивається у вірі, він розчарований. Як ото ті люди, які грішать, убивають, крадуть, у них все добре. І я щось стараюся Господові служити, а в мене все отак.
І його дух, не, дивіться, не обставини, а відносини до обставин. І він каже, і я практично розбився. І далі я читаю. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не увійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумний. Як тварина був перед тобою, але я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Друзі, я хочу на ці вірші звернути увагу. Він каже, ну у мене все помінялося, прийшов мир у серце, він заспокоївся. Коли? Він війшов у святилище Господнє. Ну, знаєте, я не хочу на цій фразі зупинитися. Що це значить? Тоже завуальовано. Прийшов у святилище, помолився. Саме головне в присутності Господній – це не просто, що ми емоційно виплачемося і помолимося. Йому щось відкрилося там. Коли Асаф прийшов у святилище Господнє, йому щось стало зрозуміло. Я читаю. Зрозумів. Він каже, я зрозумів. Наблизившись до Господа, він щось зрозумів. І саме коли він це зрозумів, він заспокоївся. А що він зрозумів? Я завжди з тобою, і ти тримаєш мене за праву твою руку. От що зрозумів Асаф. Знаєте, коли тяжко нам у нашому житті, коли важко, коли різні обставини, дуже важливо це зрозуміти, прийти до Господа близько і зрозуміти, тебе Бог веде. Якщо ти Богові посвятив своє життя, ти дитина Його. Він не може зректися тебе. Ті обставини важкі, які давлять на тебе, і тобі здається, що виходу немає, це неправда. Бо він каже, я зрозумів, я тримаю Господа, а Господь мене веде. І Він мене проведе до кінця. І дивіться, коли він це зрозумів, що по житті його з ним іде Господь, отой тиск, той зламаний, розбитий дух, коли він собі думає, та все, мені кінець. Він починає підніматися. І цей псалом закінчується таким віршиком. А мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла твої в церкві твоїй. Асаф говорить, до якого він розуміння дійшов, що його веде Господь, і він буде на Бога надіятися. Друзі, так буває в нашому житті. Я сказав про цю жінку, сліпу й паралізовану. Но вона розуміє, що її Господь любить.
Вона розуміє, що її Господь проведе по житті. І при тих складних, жахливих обставинах у неї в серці залишається мир. І вона не вражена дияволом. От коли людина починає розуміти або думати, що її Бог відкинув, не любить, ігнорує, що Бог взагалі не зацікавлений в ній. Знаєте, ми навіть такі люди, що ми можемо говорити, да, мене Бог любить. Да, я знаю, що Господь мені допоможе, но і не вірити в це до кінця. Людина може, ти віриш, що Господь тебе проведе, що Він тебе веде по житті? В нього все під контролем. Дивіться, та біда й трагедія, яка прийшла в життя Йова, хіба вона не була під контролем у Господа? Та відбулося рівно стільки, скільки дозволив Господь. Більше не відбулося. Диявол одне підійшов, друге підійшов, Бог каже, от стільки дозволяю, а на життя його руку не простягати. Я не дозволяю на життя його руку простягати. Тобто все, що відбувалося в житті Йова, воно було під Божим контролем. Друзі, коли нам складно і коли ми бачимо, що наш дух вражається, на першу думку, яку нам треба зрозуміти, в твоєму житті, якщо ти посвятив Богові своє життя, Він тебе тримає за руку, у нього все під контролем. Звісно, воно, можливо, не так, як ти хочеш, але у Бога все під контролем. На нього треба покладати свою надію. І Асаф говорить, що для мене найкраще – надіятися на Господа. Знаєте, коли він прийшов у Божу присутність і йому це відкрилося, він заспокоївся. Людина з розбитим духом і з враженим духом отримує в серце спокій. Знаєте, іноді вузькі такі стежки, якими нас провадить Господь, вони, можливо, є єдина дорога для нашого спасіння. Вони, можливо, є єдина дорога для нашого спасіння. Десь наші хвороби, десь наші трудності, десь якийсь невлаштунок. Це іноді єдина дорога. Ось сьогодні брат Даниїл нагадував про Ніневію. Допоки не прийшла така ситуація, що Ніневія буде зруйнована, їм було не до покаяння. Вони собі жили своїм життям і все. Но коли приходить тяжка ситуація в їхнє життя, коли вони можуть всі бути зруйновані, тоді вони беруть і рятуються. А якби не було цієї складної ситуації, жили би далі. От, друзі, я хочу, щоб ми берегли своє серце і допомагали людям. Якщо ми бачимо, що наш дух вражається, приходить якесь униння, апатія, розбитість, нема мира, немає радості, це робота диявола над твоїм серцем або над моїм. І тут себе треба підняти, треба прийти до Ісуса Христа. І в молитві не просто поговорити, но бути в молитві доти, доки тобі не почне відкриватися розум. І ти зрозумієш, Господи, та ж Ти мене беріг стільки років. Та я так багато неправильно робив перед Твоїм життям. Якби я тобі не був цінний, якби ти мене не любив, то ти би давно мене залишив.
Але Ти мене не залишив. Ти мене оберігав. Ти мені до цього часу допомагав. І Ти, Господи, мені допоможеш, бо я тримаюся за Твою руку. Друзі, коли ми починаємо наповняти своє серце надією, то наш дух воскресає, він оживає. Сьогодні тобі важко, але тебе проведе Господь. Дивіться, Давид сам собі говорить, що ти униваєш, душа моя? Я буду надіятися на Господа. Він відчуває, що йому важко, його дух розбитий. Він каже, що таке відбувається всередині мене? Я буду надіятися на Господа. Друзі, і останню думку, яку я вас прошу запам'ятати. Давайте постараємося навчитися Богові дякувати за все, що Він допускає в наше життя. Дякувати усвідомлено. Мені не раз сказали, за все треба дякувати. Ну та дякую, так сказали, та й дякую. Але є різниця усвідомлено дякувати. Якщо Господь щось допустив до твого життя, зрозуміти, Господи, Ти знаєш чому. Можливо, це на благо. Можливо, Ти хочеш змінити мій характер. Можливо, із теплого стану Ти хочеш зробити з мене горячого християнина. Можливо, тільки таким шляхом може врятуватися моя сім'я, мої діти, я. Господи, я дякую Тобі, що Ти мене так ведеш. Я Тобі дякую. І, друзі, як тільки ми починаємо осмислено, осознано дякувати Господові за всю роботу, яка є в нашому житті, то всяке незадоволення, всяке несприйняття того, що відбувається, воно уходить, бо ти починаєш розуміти, це тобі на добро. Те, що тебе образили сьогодні, це тобі на добро. Бог хоче, щоб ти був людина, яка не ображається. Це тобі на добро, що до тебе негарно відповіли. Це тобі на добро. Дивіться, що говорить Яків. Я прочитаю, ми не раз це читаємо, але це важливо читати. Яків, перший розділ, другий, п'ятий вірш. «З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недоліку». У Бога є кінцева ціль для моєї і твоєї душі, щоб ти був досконалий в любові, щоб ти вмів любити, коли тебе не люблять. Щоб ти міг надіятися на Господа, коли очі говорять зовсім про інше. Щоб ти міг вірити Господові, коли науковці розказують одне, а Господь говорить, то взагалі не так. То так, як я тобі кажу. Щоб ти міг надіятися, що Господь тобі допоможе, коли всі обставини кажуть, що немає там допомоги. І він, оце є кінцева ціль. Но ми до неї йдемо через різні випробовування. І от Яків каже, радій. Радій, бо ці випробовування, вони тебе відшліфовують, вони роблять з тебе людину, християнина. От, друзі, я би хотів Щоб наше серце було збережене. Нам недопустимо дияволові давати місце, розбивати наш дух. Це недопустимо. Я кажу, чому недопустимо? Бо будемо грішити, бо будемо ранити людей, які є біля нас, бо перестанемо Богові служити і, можливо, взагалі залишимо його. Якщо диявол вразить твій дух, якщо він уже починає там свою роботу робити. Друзі, давайте згадаємо і зрозуміємо. Бог тебе тримає за руку, Він тебе проведе по житті. Уже йому за це дякуй. Можливо, тобі збоку скажуть, а що ти дякуєш? За що дякуєш? В тебе таке життя перевернуте і там не там, і там не там. Бог знає, чому Він тебе веде так по житті. Це буде краще для тебе, якщо тебе по житті буде вести сам Господь. Друзі, наостанок хочу зробити такий для нас висновок. Знаєте, те все, що я сказав, воно актуальне тоді, коли ми тримаємося за Господа. Коли ми Йому посвятили своє життя. Хто не посвятив Богові своє життя, спішіть. Знаєте, можна говорити, Бог всім допоможе, треба надіятися на добре, але насправді ти можеш надіятися на добре, коли ти взявся за Господа. Як Асаф говорить, я тримаю тебе, Боже, за праву руку, і ти мене ведеш. Чому Бог веде Асафа? Тому що Асаф зробив рішення, я взявся за Господа і я йду по житті з ним. Не тому, що він собі просто придумав, бо мені щось Бог винний. Не винний. Він узявся за руку Господню. І він каже, і ти мене проведеш по житті. Друзі, перший висновок, щоб то в тих трудностях, які буває можуть прийти в наше життя, диявол не зламав людський дух, но провів нас. Треба триматися за Господа. Треба триматися. І друге, на життя в певній мірі треба дивитися по-філософськи. На життя в певній мірі треба дивитися з такої позиції, яка дальше видна. Сьогодні це так. Чому? Тому що в Бога є якісь плани, Він щось робить. Да, фізичні очі або люди тобі можуть про одне говорити, но коли ти надієшся на Господа, Боже, чому в моєму житті так? Чому я такий? Чому до мене так відносяться? Коли ми починаємо дивитися, Бог над тобою працює. Друзі, тоді приходить довіра, тоді приходить певний спокій, що все буде добре. Тебе в житті проведе Господь. Друзі, я хочу разом із вами молитися. Тому що я переконаний, коли от ті слова, з яких я починав, коли диявол вразить людський дух, людина буде нещасною. Просто буде страждати і мучитися. І другим людям буде це нещастя приносити. А коли ми з Божою допомогою полікуємо себе, коли ми почнемо знов і знов дивитися на Господа і пам'ятати, що Він нас веде по житті, бо ми Його любимо, ми Йому посвятили своє життя.
Він тобі допоможе це все пройти. І почнемо йому дякувати за все, що Господь допустив у твоє життя. Отоді, друзі, ота якась неприязнь, незадоволення, воно буде витіснятися вдячністю до Господа. Бо ти будеш Богові за все дякувати. Дякую тобі, Господи. Каже Йов своїй дружині, хіба тільки за добре будемо Господові дякувати? Яка мудра людина. За що він дякує Господові? У нього 10 дітей померло. Все його майно пропало в один день. У нього здоров'я нема, він начав заживо гнити. Написано, шкіра була тільки біля рота. За що він Богові хоче дякувати? За що? За те, що Бог його веде по житті. Він посвятив Богові своє життя, і Бог його ніколи не залишить, бо Бог не зрадник. Він не залишає, Він провадить. І допоки Йов дякує Господові, у нього є сила оті всі немочі пронести. Оті всі немочі пронести. Як він перестає дякувати і тільки нарікати, він буде падати. Друзі, я хочу разом із вами подякувати Господові за все, що Він робить у нашому житті. За все. Знаєте, у мене є теж ряд питань, які я хочу, щоб вони взагалі помінялися. По моїй сім'ї, по моїм братам. Ряд питань. Роки йдуть, воно не міняється. Але потім починаю собі думати, нема результату, но є процес. І дякую тобі, Господи, за цей процес. Да, результату поки не бачу, но є процес. Бо могло бути гірше. Але ти, Господи, робиш. Інші питання, да, не бачу ще результату, но є процес. Бог працює в твоєму житті. І за це Господові треба дякувати. І за це ми будемо дякувати, друзі. І я би хотів, щоб ми це робили осознанно, щоб ми дійсно зрозуміли, все, що робиться в твоєму житті, Бог контролює. І Він тобі дійсно бажає добра. Давайте ми йому будемо дякувати. Амінь.